Місцева пожежна команда села Шабо поповнилася новим автомобілем марки «Івеко». Це спритність, надійність та злагодженість служби. Мужні, хоробрі, відважні, сильні духом та відповідальні. Так говорить про свою команду пожежників місцевої пожежної охорони села Шабо їх керівник Ольга Желібовська. Для вогнеборців це визначальні риси. Тут діяти треба злагоджено.
Команда наша чотирнадцять чоловік. Начальник, інструктор, а то все бойова одиниця. Чотири водія і вісім пожежних рятувальників. Місцева пожежна охорона на рівні Де Ес Ен Ес також вкладається в нормативи, відзначають нас кругом в зборах, що місцева пожежна охорона села Шабо молодці.
Створене двадцять років тому, сьогодні діє за підтримки територіальної громади та тих, кому не байдуже питання пожежної безпеки. Місцева команда охорони обслуговує не лише чотирнадцять сіл громади, а й допомагає в доланні пожеж та наслідків надзвичайних ситуацій по всьому Білгород-Дністровському району. Майже сто шістдесят таких виїздів лише за минулий рік.
У нас є план сил і засобів, і по цьому плану наша місцева пожежна охорона виїжджає кругом на всі населені пункти Білгород-Дністровського району. Одні не сила, ми сила разом. Понімаєте, всі підрозділи Де Ес Ен Ес, Ем Пе О. Ну і ще є в Білгород-Дністровському районі ще місцеві пожежні охорони. Так що ми всі працюємо разом.
Функціонування підрозділів місцевої пожежної охорони є важливим і пріоритетним напрямком, адже саме вони ліквідовують пожежі на початковій стадії, звісно, при допомозі надійної техніки, яка завжди утримується в належному стані. Звісно, придбаному новому сучасному пожежному авто, укомплектованому всім необхідним для гасіння пожеж, зраділа вся команда.
По програмі голова сільської ради, депутатський корпус, всі вони допомогли нам в придбанні цієї машини, і ми її отримали.
Вже спробували на ходу?
Да, да, да.
Як показала себе?
Дуже, дуже. В порівнянні з нашою технікою все-таки є переваги, да, великі. Да.
Так, дійсно, коли є розуміння місцевої влади, завдань і пріоритетів, які сьогодні стоять перед пожежною охороною, то й результат дієвий.
Над цим проєктом працювала ціла команда. Ну, по-перше, ми висловлюємо свою велику подяку міжнародному проєкту «Фенікс» на платформі City for Cities і керівнику цього проєкту Катерині Батіщевій. І працювала ціла команда сільської ради на чолі з керуючою справами нашої сільської ради Лілією Скалозуб і два наших агенти, які переганяли цей автомобіль з Німеччини до України, це Євген Варлан і Іван Одинець. У нас в пожежній охороні були два стареньких автомобілі, двадцять років Тому як вони, ми, ми отримали ці два автомобілі, вони вже вичерпали свій ресурс. І цей автомобіль дасть нам можливість більш оперативніше реагувати і більш е, якісніше реагувати на всілякі отакі от події.
Керівник-професіонал на своєму місці – це завжди п'ятдесят відсотків успіху роботи цілої команди, впевнений Павло Павленко. Саме така Ольга Желібовська.
Хотілося б висловити слова вдячності очільнику нашої пожежної охорони Желібовській Ольгі Степанівні за те, що вона дійсно абсолютно правильно і мощно керує своєю командою і всією, всією пожежною охороні, те, що вони оперативно, якісно виконують свою роботу.
В такий складний час для нашої країни діяльність таких підрозділів є дуже важливим, адже викликів стало більше, і такі помічники для нас є справжнім порятунком, запевняє Олександр Чуханенко.
У нас на території району п'ять пожежних частин наших професійних, і нам в допомогу є ще дев'ятнадцять місцевих пожежних команд. Це дуже добрий показник. З двадцяти одного необхідного у нас вже є дев'ятнадцять команд. Працюємо щодо відкриття останніх двох, і тоді наш район буде повністю забезпечений пожежними командами.
Про місцеву пожежну команду села Шабо говорить з гордістю і особливою вдячністю.
Це місцева пожежна команда, яка виїжджає на пожежі навіть більше, ніж деякі підрозділи, професійні підрозділи, які знаходяться на території Одеської області. Якщо взяти невеличку статистику, з вісімсот пожеж, які в нас були в минулому році в районі, на сто шістдесят пожеж виїжджала місцева пожежна команда «Шабо». Дуже часто вони виїжджають до нам в допомогу на гасіння складних пожеж, на всі прильоти, які були в цьому радіусі їхнього виїзду, вони взагалі постійно приїжджають, надають нам допомогу. В деяких моментах вони практично не відрізняються від спеціалістів, які дійсно працюють в професійних пожежних командах.
Дякуючи надійному тилу в особі міської пожежної охорони, професійним пожежникам Д С Н С вдається покривати більше викликів.
Хочу подякувати всім головам громад, на території яких створено місцеві пожежні команди. Є у нас такі громади, де і дві-три команди. Всім пожежникам, всім колективам місцевих добровільних пожежних команд, які в нас на території району, тому що дійсно тридцять п'ять-сорок відсотків всіх пожеж вони закривають собою, вони виїжджають нам на допомогу і вони гасять ті пожежі.
За сприяння в підтримці питання пожежної безпеки в Білгород-Дністровському районі причетних до цієї високої місії нагороджено грамотами Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області.
Дозвольте від імені начальника головного управління Д С Н С України в Одеській області привітати вас і оголосити вам подяку за ту допомогу, яку ви надаєте пожежній охороні нашого району. Слава вдячності вашому колективу за ту допомогу, яку ви нам завжди надаєте. Ви одні з кращих колективів. Дякую щиро.
Дякуємо, дякуємо. А ми служимо народу України.
Сухих рукавів вам, наші вогнеборці, і нехай спецсигнал пожежної машини лунатиме якомога рідше.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.